30 тисяч гривень на відео або скільки коштує мій контент. Нещодавно був Геловін, і ще з минулого року я хотіла відтворити образ Емілі з мультфільму «Труп нареченої». Почала з костюму. Знайшла вдома все, що хоч трохи схоже на білу тканину. Спочатку думала використати цю сукню, але стало її шкода псувати своїми рукодільними здатностями. Тому зробила корсет зі старої футболки та мережевної блузки. Заздалегідь зробила ребра з чорної тканини та білих ниток. Вирізала в корсеті дірку для них. Потім треба було зробити сині потьоки. Я змішала фарбу для тканини з водою, перелила в розпилювач, також трохи розбризкала аксесуари. Спойлер, це не спрацювало. Потім зшила фату та спідницю. Також її пофарбувала фарбою для тканини. Але фарба дуже погано вбиралась, тому я купила синій і чорний балончики і пішла це все діло фарбувати в гараж, бо балончики воняють, дай Боже. Спреєм також зробила штучні квіти. Коли все висохло, я допрацювала деталі ниткою та гарячим клеєм. Без жертв не обійшлось, я відтерла шматок шкіри гарячим клеєм. Супер. Вам раджу вдягати рукавички. Фінальний образ вийшов просто вау. Все, що не видно в кадрі, залишиться в секреті між нами, окей? Далі роблю сценарій, звук і сама зйомка. Мама грала мого нареченого, так як я не маю свого, і вона дуже задоволена, безплатно работать. Yes.
Представте, що ви мій кавалер.
Я ти представила, ти все кажеш, я не так роблю. Я раз не ті кавалера, щоб я представляла.
Хто знає контакти багатих кавалерів, прошу писати в директ. Рубрика лайфхаки від Тоні. Щоб переходи були плавні, позначайте місце, де стоїте, скотчем. На фоні дивлюсь Gossip Girl, роблю грим, це, до речі, один з найскладніших, які я робила. Після закінчення зйомки я змиваю мейк, і на очах у мене аж 6 стрічкових вій. Закінчила я в 4:00 ранку, п'ю какао, щоб трохи заспокоїти свою нервну систему, і я спати. Наступного дня в мене боліло ребро. Не питайте чому. Дозняла останні кадри і перейшла до монтажу. Фінальний кадр я хотіла максимально зробити схожим, як і в мультфільмі. Там Емілі розлітається на метеликів. Але мій комп на цьому моменті вирішив, що це занадто. І завис. Довелося купувати нову відеокарту, блок живлення та SSD. І саме ця покупка обійшлась мені майже в 35 тисяч гривень. Я і так планувала апгрейд, але цей момент просто прискорив процес. Думала, брат допоможе зібрати мені ПК, але він зморозився, тому я збирала сама. Добре, що в мене є ще один брат, який консультував мене по відеозв'язку. Все жити у багатодітній сім'ї. Зібрала ПК я за один день, після цього монтаж зайняв ще кілька годин. Я витратила 12 днів на створення цього відео, ну і звісно, по закону всесвіту, чим більше ти стараєшся, тим менше переглядів. Тому я отримала свої 1000 переглядів, дякую і на тому. До побачення.